Пропозиція Російської Федерації провести наступний раунд переговорів з Україною посилює надію на мир. Про це повідомляє президент Туреччини Реджеп Тайїп Ердоган, якого цитує Sky News. Під час розмови з журналістами Ердоган заявив, що турецький уряд перебуває у контакті з Україною та Росією. Зокрема, нещодавній імпульс у мирних зусиллях дає можливість досягти тривалого миру.
Шлях до врегулювання лежить через більше діалогу, більше дипломатії. Ми використовуємо всю нашу дипломатичну силу і потенціал для досягнення миру.
Ця заява Ердогана звучить як такий собі обережний оптимізм, але в ній також читається політичний прагматизм. Туреччина традиційно позиціонує себе як посередника і мостобудівник між Заходом і Сходом, і такі заяви лише підкреслюють її амбіції зберігати статус миротворця в регіоні. Однак у теперішніх умовах слова про надію на мир звучать неоднозначно. Мир – це не просто припинення вогню, мир – це відновлення справедливості, повернення територій, безпека для мільйонів українців. Якщо імпульс з боку Росії – це лише спроба нав'язати Україні умови перемир'я без реального припинення агресії, то це не мир, а пастка. Тому ключове питання до Ердогана, який саме мир він має на увазі? І чи готова Туреччина підтримати мир, який не ставить знак рівності між агресором і жертвою, а називає речі своїми іменами? Тим часом у Росії назвали неконструктивною вимогу глави ем зе ес України Андрія Сибіги передати так званий меморандум про перемир'я. Кремль нагадав про можливий другий раунд переговорів у Стамбулі. Про це повідомляє прес-секретар російського диктатора Дмитрій Пєсков.
Росія якраз і запропонувала в понеділок зустрітися в Стамбулі і почати обговорення цих проєктів. Вимагати негайно, повільно – це все неконструктивно. Тут потрібно або підтверджувати готовність продовжувати переговори, або робити зворотне.
Також Пєсков заявив, що Москва поки що не отримала від України згоди на другий раунд переговорів у Стамбулі другого червня. Прес-секретар диктатора стверджує, ви знаєте, що ми запропонували в понеділок, другого червня, зібратися знову в Стамбулі на другий раунд. Поки що, наскільки мені відомо, відповіді не отримано. Цинізм за межею тут спостерігається. Москва, яка розпочала повномасштабну війну, вбиває мирних жителів щодня, заявляє, що вимога України отримати так званий меморандум – це нібито неконструктивно. Це не просто маніпуляція, це намагання виставити агресора стороною миру, а жертву винною у затягуванні перемовин. І Пєсков, як завжди, вдає дипломатичність, коли насправді озвучує чергову гру Кремля. Тягнути час, Замилювати очі, шукати, як нав'язати Україні умови капітуляції під виглядом перемир'я і назвати неконструктивним логічне і необхідне бажання України отримати документ, перш ніж їхати кудись на переговори, це вже просто плювок у бік здорового глузду. Для нас нічого нового, тому що ми маємо справу із країною-агресоркою, країною-терористкою. Також Дмитрій Пєсков заявив, що телефонної розмови лідерів Р Ф і С Ш А Володимира Путіна та Дональда Трампа поки що не планується. Він сказав, поки що таких планів немає. Журналістам він зазначив це, відповідаючи на запитання, чи не планується така розмова з огляду на пропозицію Москви провести черговий раунд переговорів щодо війни Р Ф проти України у Стамбулі другого червня. І він додав, що в разі необхідності розмову з президентом С Ш А можна буде узгодити досить швидко. Представник Кремля сказав, канали зв'язку налагоджені, за необхідності дуже швидко можна узгодити таку телефонну розмову, а в міру потреби вона може відбутися в будь-який момент. Але зараз головне продовжити цей процес прямих переговорів російсько-українських, і запропоновано це зробити в Стамбулі, зазначив він.